Так багато людей в Києві ще не топилося. П'ятеро від початку купального сезону. Один навіть попрощався з життям в ставку Національного парку Голосіївський. Тіла дівчини, яка загинула в вівторок, не знайшли й досі. Це студентка з Узбекистану. Потонула вона біля столичного Венеційського мосту. Станіслав Фещенко об'їздив місця, де купатися можна і де ні. І побачив, що люди мало переймаються якістю дна, пляжу і швидкістю течії.
Ось це озеро на Троєщині прийняло першу жертву нового купального сезону. дев'яте травня, п'яна компанія, один не виплив. Тут немає жодного рятувальника, вхід у воду крізь очерет. Але люди й досі тут відпочивають, і навіть з дітьми. Статистика народ не дуже бентежить. Головне, що пляж близько додому.
Ну, якщо ви прийшли в вихідний, подивилися, що тут робиться.
Тут же ні рятувальників немає, ні почищено, нічого.
Ну, так а що ви хочете, щоб я вам сказала? Якщо б в мене були гроші, здоров'я, я б тут ніколи не була, вибачте.
Утім, тонуть не лише на дикій природі. За кілька метрів від Венеційського мосту вирішило освіжитися дві сестри з Узбекистану. Тут поруч офіційний пляж, але була п'ята ранку.
Очевидцям вдалося одну із дівчин, дівчину врятувати. Її сестра, на жаль, потонула, і водолазно-пошукові роботи тривали досить довго, і її не змогли знайти, тому що там дуже швидка течія.
Тут тимчасовий понтонний міст. Навколо нього утворюється вир одразу в кількох місцях. Влад знає про нього і про потонулу дівчину теж.
Не, я лично давно купаюсь, я лично же не боюсь. Просто хорошо умею купаться. Плавать, вернее.
Удачі. Іван Петрович вудить тут вже багато років. Каже, теперішні потопальники не перші. Торік було двоє.
Дорослі дівчатка, да. Більшість дівчат було. Вони там от купалися і дві хотіли переплити. Ну, мабуть, були неопитні. Тут водовороти такі.
Рятувальник один біля дитячого пляжу. Через понтон йому не переплисти. Зате на іншому боці відкрили медпункт. Медсестра каже, утоплених хвалити Бога ще не витягала.
Ну, так с мелочью заходят. Порезался, поцарапался, голова заболела.
Щодня рятувальники катаються Дніпром вздовж Києва, щоб шукати, хто де і як неправильно купається. Неправильних місць у Києві багато. Цей пан зі стихійного нудистського пляжу. А тут на дні корчі й каміння. У нас у човні троє водолазів. Вони вже працювали цього літа. Утім, розпочати краще з попередження.
Уважаемые граждане, на данном месте акватории купаться запрещено.
Вигнати людей із теплої водички неможливо. Хай відпочивають. Проте повідомимо, швидкість нашого човна не безмежна, а довжина узбережжя в Києві кілометрів із п'ятдесят. Станіслав Фещенко, Андрій Сокуренко, Т С Н один плюс один.